Привіт! Е, Ви на каналі е, це Професіонал по всім іграм. Чому сьогодні немає Святослава Івані, тому що і той, і той захворіли, і ем, просто вони до мене в кабінет, такий у нас просто гарний кабінет. Ну, здається, що це, що це кімната, на самом деле ні, це, е, це такий у нас кабінет. Е, сьогодні я хочу вам розказати, який в мене дім, як мені жив, я, е, е, і який у вас настрій. В цьому відео я хочу вас е, зараз запитати, який у вас настрій. Напишіть в коментарях, який у вас настрій. А зараз я вам буду показувати, ну, навіть не показувати, а розказувати, як мені живеться. Живеться мені добре. Хочеться, звісно ж, багато ра- лайків, підписників. І я цього просто чекаю, я вам я вам знімаю відео, а ви, а ви мені е, лайки і підписки. Усе як треба. Тільки в мене їх поки що ще дуже мало, тому піднажміть, будь ласка, хоча б щоб було сто лайків і сто підписників. Потім дійдемо до тисячі. Потім, а я вже потім вам скажу. Ем, напишіть в коментарях, ну, не напишіть, а сфоткайте, який у вас дім, і відправте мені в коментарі. Я їх усі перегляну і усі напишу. Ех, на цьому відео е, я хочу вам ще і розказати, я, е, який в мене зараз час. Якщо ви українці, то з нас зараз дуже погані, як ви бачите, обстановочки. Ех, якщо вас дім збомбили або вам щось таке погано е, зробили, то просто напишіть в коментарях. Я, може, щось зроблю. Ну, нічого я ну, не можу зробити, але може, можу дати пораду або допомогу, допоможу. Е, на цьому все. Ви були на каналі Професіонал по всім іграм. Це було є- одне таке відео. Я буду таке знімати, ще буде відео різні і цікаві. Ну, тому усім до побачення.